Чи варта така драбинка три тисячі гривень? Дивіться, характеристики. Витримує сто п'ятдесят кілограмів, важить п'ять з половиною, чотири, а, тоненька чотири і сім, чотири сходинки, метр п'ятдесят чотири висота. Е, попробував її юзати, реально топова штука. Це я тут трошки електрикою сьогодні займаюся в хаті. Е, в- попробував цією драбинкою. Раніше якимись стільцями, ще якимись штуками. А це взяв драбинку, вообще бомба. Я сто, ну, сто з кусочком, можна сказати. Легенько мене витримує. І тут наверху, дивіться, вообще до, до стелі достає, все зашибісь. Так що, я вам скажу, гроші треба вкладати в інструменти. А то пишуть, буває, е, дурницю то купляєш, дурницю то, а в що вкладати? Якесь барахло, а інструмент — це завжди допомога. Люблю, коли інструментів ціла купа, три саморезів, купив відро саморезів, три інструментів купив, треба, наприклад, ізоленти купив. Люблю, коли всього хватає. А, ондо, шнурі. Треба шнура, сто метрів такого купив, сто метрів такого купив. Треба робити проводку, робиш проводку, не бігаєш, не шукаєш. Так само з драбинкою. Нащо це стільця якогось бігати, шукати і так далі, як тут ось, дивіться, раз. Легенько склалася, і вона така легенька, хоч на черешню поліз, хоч в хаті проводку робиш, бомба. Ну, я не знаю, я вже думаю, як я раніше жив без цієї драбинки. І легко розкладається, і легко складається. Топова штука, алюміній.